Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Все, больше мочи нету. Три дня без еды, без питья. Поддержки никакой.
Російський освободитель набрав потужно повітря в груди та записав, схоже, що відео прощання, оскільки у залишків його підрозділу немає можливості продовжувати нормально існувати.
Герой жаліється, що в нього немає ані води, ані їжі, ані підтримки з боку матушки Росії.
Простіше кажучи, по канонам Путіна.
Сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Сзади тоже ребята лежат. Пять трехсотых видел. Четыре двухсотых лежит. Все изувечены. Никто никого искать не будет.
Стоп! Виходить, своїх не бросаем – це що? Брехня?
Что делать дальше, я не знаю. Ноги не идут. И жить хочется. Будем сдаваться. Все. Ни патронов, ничего. А больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты.
Та мужики й не думають. Взагалі ця риса не дуже то й притаманна тим, хто йде захищать Росію на території іншої суверенної та незалежної країни.
Показово те, наскільки відрізняється російська телевізійна реальність від того, що відбувається в житті. Ну, бо там у них по телеку Соловйов не втомлюється повторювати, що...
И если потери есть, конечно, есть. Но большинство, к счастью, трехсотые. А народ же не обмануть. Если бы у нас было на кладбищах тот ужас, который на Украине, у нас бы народ добровольно не шел. Тысяча в день. Больше. Тысячу в день. Добровольцы, которые подписывают контракт с Красной Армией.
Ні, ну може з Красної армії хтось там щось і підписує у них. Не знаємо, про що говорить цей шизофренік.
Але той факт, що в російську армію стало йти менше людей, зокрема через подібні відео, беззаперечний, бо росіяни хоча б у такий спосіб бачать, що на них чекає.
І що всі ці золоті обіцянки про неземне багатство, про статус еліти тощо, це не більше, ніж обіцянки, бо у російського солдата є лише два шляхи в Україні.
Або померти як шакал, або...
Здатися в полон до Зе Ес У. Крапка.
Обидно, просто обидно, да, Понимаю. Что они так относятся к нашим, к нашим детям.
Далі до новин про традиційні російські цінності.
Одна російська мамашка, яка втратила свого сина на так званій С В О, пожалілася на те, що їй довелося віддати цілих шістдесят тисяч з гробових.
Ай-яй-яй, шістдесят тисяч, просто крадіжка.
Вскрытие гроба, вынос в морг, э,
И за все за это деньги?
Да.
То есть они за каждый шаг с вас брали деньги, получается?
Да.
То есть с вас за вскрытие гроба, за вот этот занос в морг, это за все брали деньги?
да. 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 Да.
То есть это они вам выставили счет на шестьдесят тысяч рублей?
Да, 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 вот.
Справжня росіянка не сумуватиме через те, що Путін вбив її дитину. Справжня росіянка сумуватиме через те, що
частину гробових довелося комусь віддати.
Надо было за, за то, что сына привезли, девятнадцать с чем-то заплатить, у меня не было. Был такой указ, что крест и один венок шел бесплатно.
Угу.
Я говорю, мы за, вен... за крест тоже.
Кошмар.
Сама сцена вже виглядає сюрреалістичною.
двадцять перше сторіччя. Мамашка в позолочених ланцюжках із золотими зубами та із позолоченими сережками торгується за безкоштовний хрест та вінок.
Що це?
Це просто Росія.
В этом единстве наша сила. Спасибо.
Мы же русские, мы можем найти выход из любой ситуации.
У росіянців запитали, а чи справедливо зараз те, що влада піднімає податки для своїх багатих громадян, особливо на тлі заяв про те, що все нібито у них іде за планом.
Тож відповіді над розумів ми маємо змогу почути далі.
Наверное, хватит уже бедных побирать.
Не знаю, для меня, кажется, всем одинаково должно быть.
Богатые должны больше платить, бедные поменьше.
Ну как, это же он молодец, что он больше зарабатывает. Да. Поэтому почему он должен платить больше денег?
Справедливо, что поднимают? Нет, конечно. Богатых? Да. Богатых справедливо.
Ну, для богатых, наверное, справедливо. <laughs> Конечно, нет. А зачем? Я вообще, в принципе, не хочу налоги платить.
Ага, так і запишемо. Ухилення від сплати податків. Хоча, дійсно, який в цьому сенс?
Путінській Росії ж не крадуть гроші з податків. Ви що? Просто Путін народообраний президент, бере звідкись гроші і купує собі тумбочки за мільйони рублів.
Ну а як тут царя-то не уважить?
Это, <laughs> это собираются, ну, собираются, пускай поднимают. <laughs> Нам что, нам не принципиально.
Та їм все не принципово. Брешуть про покращення життя – не принципово.
Відправляють помирати за ідею Путіна – не принципово.
Незаконно віджали квартиру – не принципово.
Переписують конституцію для вічного правління Путіна – та теж не принципово.
Така вона безпринципна Росія.
А вот как считаете, по вашему мнению, сколько должен зарабатывать в месяц человек, чтобы его считать богатым, приблизительно?
Ну, наверное, от пятисот тысяч рублей.
тысяч четыреста, мне кажется.
тысяча пятьсот, миллион.
Ну, хотя бы от пятисот, наверное.
Ну, сейчас в наше время, наверное, рублей триста.
Ну, от полмиллиона, наверное.
Ну, я не знаю. Ну, мне вот, например, достаточно двести тысяч, я буду несказанно богата.
Та, від п'ятдесяти тисяч до мільйона за місяць. Цікавий діапазон багатства в Росії, я вам скажу.
При тому, що диктатор розповідав буквально нещодавно про те, що рівень доходів у росіян то зріс, та що економіка то у них ого-го!
А виявляється так, що є люди, для кого ті, хто заробляють п'ятдесят тисяч рублів на місяць, це багатії.
Буває ж так.
Для вас что значит День России?
Гордость за родину для меня это значит.
Какие надежды в следующем году связываете с Россией?
Все будет хорошо.
З однієї дурки перейдемо до іншої. На болотах пройшов День Росії, де купа зетнутих росіян і не тільки зібралися на Червоній площі в Москві дивитися на концерт, який їм запропонував хто? Путін.
Там все по класиці. Ведучі, пропагандисти, зетнуті співаки та актори. І все крутилося навколо побєдобєсної мантри про потужну та квітучу Росію при Путіні.
Никакие санкции нам не помеха. Мы видим успехи в экономике и социальном строительстве, в образовании, культуре и, главное, наше общество, наши люди с уверенностью смотрят в будущее.
Все було настільки цікаво, що люди не витримали та
Просто масово пішли з концерту.
Понравился концерт? Простите, пожалуйста, а вы уже уходите с концерта? А вы уходите с концерта? Простите, а почему вы уходите с концерта? А почему вы уходите с концерта, ребят?
Знаючи путінські методи, наступна зупинка цих людей буде
В'язниця за те, що неправильно родину мать любиш.
Але також на концерті було багато і пропутінських персонажів.
За Россию! За ребят! За Родину! Да!
А Россия безнадежно обречена на успех.
Да?
Да.
Всегда празднуете этот праздник? Да.
В кругу людей, близких.
А, а чего от концерта ждете?
Позитивных эмоций и чтобы народ был сплоченный.
Надежды, безусловно, на успешную, богатую, полную любви и счастья жизнь в большой семье с множеством детишек, сытых и счастливых.
Так, так, нагодовані та щасливі люди в путінській Росії, в тій самій, де багатіями вважаються ті, хто мають зарплату п'ятдесят тисяч рублів.
Хм, а цей хлопець явно мрійник. Нема тут навіть щось додати.
Слушайте, но гордиться тем, что ты родился русским, это то же самое, что гордиться тем, что ты родился, например, во вторник. Россияне, успокойтесь, вы не сверхнация, наша страна не сверхдержава, не существует никакого величия.
Натрапило у мережі на цікаве відео. Росіянка, як ця жіночка сама себе назвала, звернулася до своїх громадян.
І схоже, що на неї не подіяла пропаганда та путінська брехня, адже вона сказала цілком притомні речі, зокрема про те, що сучасна Росія – країна-терористка та що вони лише захоплюють землі.
Хм.
Не существует никакого величия. Мы на данный момент захватчики чужих территорий. Мы принесли нескончаемую боль украинцам, тех, на чьих землях у большинства из нас сейчас живут родственники. Нападать на тех, кто меньше тебя, это не величие. Убивать мирное население на их территории – это не героизм. Мы совершаем преступления, за которые придется отвечать. Наши связи тесно переплетены. Мы убиваем тех, с кем многие семьи россиян имеют родственные связи. Солдаты именно нашей армии все земли Украины залили кровью. Вы выбрали веру бункерному деду и верите пропаганде вместо здравомыслия. В две тысячи четырнадцатом году именно наши войска нарушили границы Украины, и этому есть доказательства. Если бы Гиркин Стрелков с армией России не нарушил границу суверенного государства Украины, не было бы сейчас никакой войны.
То виходить, що не так вже й складно просто почати думати своєю головою.
Виходить, що не так вже й складно ставити під сумнів усю ту маячню, що лунає з російського телебачення.
Виходить, що не так вже й складно визнавати та дивитися правді в очі.
Ага, так і запишемо.
Украинцы выбирают президента своей страны не раз в двадцать пять лет, как мы. Вы хоть понимаете, что в России уже двадцать пять лет один и тот же недочеловек вами управляет? Многие из тех, кто пошел воевать в Украину, родились при безумном деде и умирают при нем же по его приказу. Мы недостойны прощения у тех, у кого наша нация забирает сейчас будущее. А в истории именно россияне будут прописаны во всех учебниках как захватчики и оккупанты.
Але точно не в підручниках путінської Росії, адже там вже зараз переписують історичні факти.
Там додали розділ в підручнику з історії про С В О, де написана якраз таки альтернативна історія Путіна про події в світі. Тож тепер школярі реально змалку мають лише думку партії і нічого іншого.
Войну в Украине можно отследить практически онлайн и, выключив ящик с пропагандой, начать подключать свое мышление. По факту нацисты именно россияне. И гордиться этим, по-моему, очень странно. Моя нация стала изгоем во всем здравомыслящем мире, именно из-за таких, как вы, поддержантов путинского режима.
Парадокс ситуації в тому, що ті, хто підтримують зараз Путіна, ці слова просто не сприйматимуть.
А ті, хто і так це розуміє, просто мовчать та нічого не роблять зі своїм царьком.
Ось така вона, російська душа. Путінській Росії ж не крадуть гроші з податків. Ви що? Просто Путін народообраний президент. Бере звідкись гроші і купує собі тумбочки за мільйони рублів.
А звідки у вас тумбочка ця за мільйон? Що значить, звідки тумбочка? Там деньги лежат. В тумбочке. Знаешь, меня жена спрашивает, а где ты, Витя, деньги берешь?
В тумбочці. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Говорит мне, в тумбочке. <laughs>